Соняшник Суперіус – ранньостиглий сербський гібрид, створений для технології Сумо під Гранстар. Гібрид відзначається високим потенціалом урожайності понад п'ять з половиною тонн з гектара, а також дуже високою стійкістю до посухи та основних хвороб. Генетично стійкий до всіх рас несправжньої борошнистої роси та вовчка, цей гібрид рекомендований для вирощування в умовах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Суперіус. Група стиглості – ранньостиглий сто чотири – сто шість днів, висота рослин сто сімдесят – сто вісімдесят сантиметрів, вміст олії від сорока дев'яти до п'ятдесяти одного відсотка, потенціал урожайності п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Переваги гібриду Суперіус. Високий потенціал урожайності забезпечує до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара в оптимальних умовах. Відмінна стійкість до посухи гарантує стабільність навіть при нестачі вологи. Стійкість до основних хвороб і стресів включає захист від фомозу та фомопсису, що знижує ризики втрати врожаю. Швидкий стартовий розвиток сприяє інтенсивному росту на початку вегетації для досягнення максимального результату. Соняшник Суперіус – це надійний вибір для аграріїв, орієнтованих на стабільність і високу продуктивність у будь-яких умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.